Так, по формуванню фундука, що я замітив? Діжіфоні я залишив тут 4 стовбура. 4 стовбура, вони пішли вгору. І була вже серед літа велика загущеність тут. Це і що, тля, болячки. А саме головне, що всередині взагалі плодів немає. Взагалі. Лише от поодинокі плоди назовні були там. Тому що це значить? Ну, якщо формуєте фундук, штамб, то, ну, максимум це 3. Три стволика. Три. В різні сторони. Тобто, виходить, ці два вже між собою дуже близькі. Тобто той прийдеться вирізати. А можливо, цей. Це вже буде, коли листя скине, побачу, як там воно буде. Ну, три це максимум. Оце, мабуть, виріжу я, а ці три оставлю. Звичайно, краще штамб формувати. Кущем я вже взагалі навіть не розглядаю такий варіант. Тобто, якщо залишить багато стволиків, висока загущеність, це поганий урожай і болячки. Я обробив від тлі, від болячок вже виноград, <clears throat> але дещо запізнився на пару тижнів. І от маю результат. Отаке листя. Тому, хто формує фундук штамбом, ну як, в кілька стволиків, наприклад, не кущем, або кущем, ну, три. Три стволика це максимум залишати.